Чи може неповнолітній без супроводу відвідувати школу? Всі діти, які проживають в Італії, мають право на освіту і мають шкільні зобов'язання у віці від 6 до 16 років, навіть ті з них, хто не відповідає вимогам в'їзду та проживання в країні. Зарахувати дітей іноземців в італійську школу можна, безпосередньо звернувшись в обрану школу в будь-який період року. Це буде клас, що відповідає віку дитини, за винятком особливих випадків, які оцінюються викладачами. Враховується також попередній шкільний досвід, щоб забезпечити, наскільки це можливо, безперервність процесу навчання. Неповнолітні іноземці, які не мають особистих документів або мають документи, що не відповідають необхідним вимогам або неповні, реєструються за певними умовами. Чи неповнолітній без супроводу має право на медичне обслуговування? Неповнолітні іноземці, присутні на національній території, навіть ті, хто не відповідає вимогам в'їзду і перебування в країні, реєструються в Національній службі охорони здоров'я і користуються медичною допомогою на рівних умовах з громадянами Італії. Неповнолітній без супроводу має право бути зареєстрованим у Національній службі охорони здоров'я і вибрати педіатра з моменту подачі заяви на отримання посвідки на проживання. Реєстрація, що запитується опікуном, навіть тимчасовим або особою, відповідальною в рамках приймального центру, проводиться зазвичай у місцевому відділенні санітарної служби АСЕЛЬ італійською на зразок районної поліклініки за місцем прописки, у віконці, що називається «Вибір і відмова від лікаря».
Відповідно до вказівок Міністерства охорони здоров'я, неповнолітнім пропонуються всі щеплення, передбачені Національним планом профілактики вакцинації, у тому числі для можливого завершення циклу або повторів, з урахуванням віку і включаючи вакцину проти COVID-19, яка також може бути зроблена, якщо є тимчасовий податковий код, так званий STP італійською, протягом 48 годин після в'їзду в Італію. Для отримання повної інформації ви можете зателефонувати за безкоштовним номером 1500, який також доступний українською мовою з 8 до 20 щодня. Як повідомити про ситуації небезпеки або насильства, від яких страждають неповнолітні? Національний номер екстреної допомоги для дітей 114, багатомовний, активний 24 години на добу, доступний зі стаціонарного і мобільного телефонів через чат і WhatsApp, а також через додаток. Надає послуги з екстреної допомоги, призначеної для всіх, хто хоче повідомити про ситуацію небезпеки, надзвичайну ситуацію, ситуацію ризику або на ґрунті упередження, в яку потрапили неповнолітні. Слід зазначити, що згідно з італійським законодавством деякі злочини, в тому числі сексуальне насильство і статеві акти з неповнолітнім, караються, навіть якщо вони вчинені за кордоном громадянином Італії. Крім того, навіть у випадку, коли насильство вчинено за кордоном, не карається законом, важливо повідомити про це компетентним органам у випадку, якщо неповнолітній подав заяву про міжнародний захист. Важливо знати, що державні службовці, які виконують свої громадські функції, включаючи операторів приймальних центрів, зобов'язані повідомляти про злочини такого роду, як тільки дізнаються про них.
Загалом дуже важливо, щоб неповнолітній знав, що відбувається, і мав можливість задавати питання та отримувати відповіді. Наприклад, важливо, щоб він знав, що ці співробітники мають певні зобов'язання по відношенню до нього, і що їхня відмова повідомити про насильство є сама по собі злочином. Але також йому потрібно знати, що інформація про всі вжиті заходи буде йому, їй повідомлена, і рішення будуть прийматися з урахуванням його, її точки зору, на додаток до необхідності захистити його, її.